Перші приїхали у нас рибаки на платну рибалку. Побудували вже таку маленьку мангальну зону, бесідку. Будуємо забор. Садимо капусту, огірки, помідори. Обробили поля. Зараз посіємо тут кукурудзу. Наші партнери з Євро 7 надали нам, як соціальним громаді переселенців, сімена кукурузи, насіння кукурузи посіємо тут. Бесідку збираємо потрошку. Стіл поставили. Зараз позбираємо. Поставили гамаки. Хлопці. Оце наша земля. Тут за греблею там пасуться корови. Там от ми садимо картоплю на тому полі. В тому році зараз посадимо. Тут селена ропа добуває моршин собі. Це наше поле. Велике під кукурудзу, лохину посадимо тут. Коні пасуться. Красиві, он дівчинка гуляє. Thank you, Orphans Outreach, за підтримку розсадою.